Буду читати книга Еклезіаста, 3 глава, з першого вірша і по 11 включно. Книга Еклезіаста, 3 глава, з першого вірша і по 11 включно. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати, є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює з усього того, над чим він трудиться? Я міркував про копитке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Усе він учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав у їхні серця. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця, до цього місця. На все свій час. Я хотів би, щоб ми пороздумували про таку річ, як час. Здесь проповідник Еклесіаст каже, на все свій час під небом. І ми рахуємо, що є час просипатись, є час йти в церкву, є час їсти духовну їжу, є час їсти фізичну їжу, є час спати, є часи пори року. Ми знаємо, що за зимою йде весна, за весною літо, за літом осінь. І це неможливо змінити. Навіть в теплих країнах, як Африка там і Америка, там є, там, де завжди вроді і жарко, і палить сонце, там теж є свої час. Є час дощів, є час сонця, є час зима. Вона не така, вона відрізняється від нашої зими кардинально. Ну, на все свій час.
Розумієте, і здесь Еклесіаст спочатку каже на все свій час, і потім він перераховує дії. Я так розумієте, він це казав в той час, коли виконувався закон, де Господь дав закон для свого ізбраного народу, де був закон зуб за зуб, де був закон війни. Ми знаємо, чому Давид не став царем, чому він не збудував храм для Бога, тому що він дуже багато воював. Соломона минула ця чаша, він не участвував ні в одній війні, тому що Господь дав благодаті і мир на той час в країні. Час миру. Був час війни, коли його батько воював і перемагав, і завойовував всі царства, які давав йому Господь. Є час миру. Зараз в нашій країні йде війна, час війни. Ну, ми надіємося на те, що прийде час миру. Амен. Знаєте, хотів би, щоб ми трішечки поринули в історію. Що ж таке час? Знаєте, я почав исследовать, не знаю, як слово це на українське сказати. Да, ну, слідкувати за в історію, проник в історію і зрозумів, що час був, знаєте, вимірювали час давним-давно. Я знайшов таке, як плем'я Майя. Це дуже древнє плем'я, яке мало свій календар. Він відрізняється від нашого календаря. І вони вміли розпізнавати час. І що давніше в Єгипті були сонячні часи, які показували час від сонця. Тінь там на спеціальний такий прилад відхиляла час. І ці часи були, знаєте, такі, ну, чуть-чуть проблема в тому, що вони були залежні від сонця. Коли не було сонця, вони не показували час. Потім далі люди вже пішли чуть далі. Люди росли, мудрішали, умніли. Потім вони зробили водяні часи. І це в Древній Єгипті, Междуреччі були зроблені водяні часи. Потім людство пішло ще далі. В 14 віці вже нашого часу. В Європі були зроблені часи, які були без стрілочок. Вони давали дзвон, дзвон колоколов, дзвон дзвоників. І потім ще люди мудріли, мудріли, і потім збудувалися часи, з фізика пішла. Люди поринули в фізику і почали вже збудували часи, які вже показували час і години, і хвилини, і секунди.
Розумієте, як важливо нам зрозуміти час посіщення Бога в нашому житті. Бог розмовляє к своєму народу по-різному. К Йову Він покликав Йова через бурю. Він так же само кликав своїх учнів теж через бурю. Згадаємо історію апостола Петра, Матвія 14 глава, 27, 31 вірш. А Ісус до них зараз озвався і сказав, це було, коли був шторм, і Ісус пішов по воді до своїх учнів. Я не став спочатку читати, щоб скоротити час. А Ісус до них зараз озвався і сказав: заспокойтеся, це я, не лякайтесь. Петро ж відповів і сказав: коли, Господі, це ти це, то звели, що прийшов я до тебе по воді. А він відказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але бачили велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: рятуй мене, Господі. І зараз Ісус простяг руку йому і схопив його, і каже до нього: маловірний, чого усомнився? Знаєте, я хотів би цю історію положити на час. Петро, знаєте, Петро був чуткий такий учень Христа. Він отримав перше відкриття, що Христос являється Сином Бога Живого. Перший серед всіх учнів. І він міг розпізнати цей час поклика Господа. Коли Господь прийшов в бурі, по воді, знаєте, це було дуже таке справа, знаєте, треба мати було бачення. Він каже, якщо це ти, велі мені йти по воді. Він зрозумів час ходити по воді. Як важливо нам зрозуміти час ходити по воді. Я, знаєте, розумію, духовний такий час для нас. Вийти зі своєї зони комфорту. Вийти пойти по воді, це, знаєте, це стосується нашого життя. Вийти в таке в небачене, зробити крок на зустріч Богу в небачене, впізнати цей час. Господь зараз кличе всіх. Якщо ти на реабілітації, Господь кличе тебе. Він хоче, щоб ти провів з ним вічність. А щоб провести з ним вічність, треба народитись. І Еклезіаст каже, є час народитися. І Христос говорить, хто не народиться згори, тот не може дотримати Царства Божого. Церква, треба народитися, впізнати цей час, зробити крок в небачене. Розумієте, зробити крок в небачене – це почати робити, якщо ти на адаптації, роби крок в небачене, почни служити людям, почни себе шукати. Почни шукати себе, свою волю, волю Бога на своє життя. Побач цей час в своєму житті Бога.
Розумієте, якщо ти вже в церкві, якщо ти довгий час в церкві, то ти вже повинен бути бачити. Ти вже повинен бачити цей час, коли Господь час кличе. На що Він час нас кличе? І знаєте, нехай Господь благословить, щоб ми всі бачили. Далі, Матвія, Христос говорить, зранку сьогодні негода, червоне бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви маєте, а знаку часу ж не можете. Розумієте, ми люди, і ми можемо знати, коли сонце сідає красно, ми знаємо, що буде холодно. Ми знаємо, коли тучі на небі, то буде дощ. Ми можемо розпізнати часи, ми можемо розуміти ознаки пори року. Ми бачимо, якщо сніг падає, то йде буде зима. Ми все це бачимо. А чомусь ми не можемо впізнати поклик Бога на своє життя. Що Він хоче, яку волю хоче виконати в тобі і в мені в тому числі. Розумієте, і це бачення тільки дає Бог, коли людина народжується свише. Духом Святим ми отримуємо мудрість від Бога. Розумієте, і Біблія каже, Він бере немудре, щоб засоромити мудрих. І Він робить з немудрого. Чесно скажу, я закінчив по своїй волі тільки 3 класи. 3 класи. 3 класи. Після 3 класів у мене вже було 2 дневника, тому що я бачив це, бачив свого рідного брата. Я перестав вчитися, я вже грав на гроші з дитинства. В 4 класі я вже грав на гроші. Розумієте? І пішло, пішло, пішло. Чесно, искренне, я тільки закінчив Львівську богословну семінарію. Все в своєму житті, що я закінчив чесно і як потребує цього заклад. Розумієте? І це дало мені бачення, відкрив. Для мене це було, знаєте, це дуже була важка для мене праця, навчання. Но це для мене відкрило ширше волю Божу на своєму житті. Це відкрило мені багато таких факторів, які в мені було закрите. Воно мені дало поштовх в своїх фобіях, знаєте, я дуже боявся публічності. Поэтому я почав колотись, тому що я був дуже закомплексована дитина. Розумієте, пізнай волю Божу в своєму житті, пізнай цей час, коли Господь кличе тебе. Далі.
Матвія 21:34. Коли ж підійшли, це, можна сказати, притча, алегорія про винарів. Десь Господь каже людям, про себе. Я не буду зараз коментувати, ви можете почитати. Я прочитаю один вірш і захочу одну думку. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Здесь притча, головна думка, що Господь збудував виноградник, Він збудував свій вибраний народ Ізраїлева і хотів своїм посіщенням к євреям, к своєму вибраному народу отримати цей плід покаяння. Він хотів, щоб люди визнали його як Спасителя, тому що на той час люди чекали Месію, Спасителя. І всі знали про це, що мусить прийти Спаситель, Месія, яке спасе їх з рабства. Він звільнить їх з рабства. Вони були тоді на той час в рабстві римлянам, під римським гньотом. І вони не впізнали цього. І коли Господь прийшов в Єрусалим, він заїхав в Єрусалим на осліки, і йому люди кричали: «Осана, спаси нас!» На той час вони мали на увазі, не хвалу Богу віддавали, а вони кричали: «Спаси нас!» Тому що вони впевнені були, що Месія. А на третій день вони кричали: «Розпни його». Вони не впізнали цього приходу, вони не впізнали час посіщення Бога ізраїльського народу. Як в нашому житті воно буває? Коли нас Господь кличе, коли наповняє нас Духом Святим, коли ми каємося, коли ми отримаємо це народження свише, то приходить час сумніву, як у Петра. Він пішов по воді, і потім почалась буря, і він усомнився, і він почав тонути. Так і в нашому житті буде приходити такі сумніви, бурі і випробування, коли нам буде казатися, що ми тонемо. І тут важливо зрозуміти, що тільки Господь може протягнути руку до Бога і покликати до Нього: «Господь, поможи мені». Не кликати до друзів, не кликати до обставин, не кликати там десь позичати, щось робити. Перше треба зрозуміти час. Час посіщення Бога в твоєму житті. Є час посіщення Бога, є час приносити плоди. Плоди, і Ізраїль не приніс плоди. Ми бачили плоди нашої церкви на водному хрещенні. Це заслуга всієї церкви, це заслуга всіх нас. Хтось молиться, хтось вкладає гроші, хтось служить людям, хтось служить словом, хтось служить молитвою. Різне. Це плод церкви. Це плід церкви, коли люди приходять і становляться частинками Божої церкви.
Но Господь хоче, щоб ми приносили Йому ще свій внутрішній плід. Це любов, мир, радість, стримання і всі плоди, які описує Біблія. Так є плод і послуха. Розумієте? І дуже умні люди, я так повиписував такі мудрі цитати. Блаженні рахують час хвилинами, тоді як для нещасних воно тягнеться місяцями. Коли ти блаженний, ти не замічаєш, ти не зауважуєш ніяких вообще перешкод, ти щасливий. Для тебе, знаєте, не хватає часу. Ти рахуєш все по хвилині, тобі не хватає часу, тому що ти блаженний, ти щасливий. А нещасні люди, як тягнеться час? Як тягнеться час на цьому зібранні? Я пам'ятаю, коли я сидів тут на другому ряді, я ще не знав Бога, і для мене там ще була така піаніно, або як фортепіано, піаніно, я не знаю, як правильно називається. Там стояли часи. І я кожні 5 хвилин дивився, коли закінчиться зібрання. Щоб поїсти. Щоб поїсти. Мені снилася їжа, тому що я все життя употребляв всякі гріховні діла. І коли я бросив, організм хотів щось, знаєте, напитатись. Я був нещасна людина. Зараз я дуже щаслива людина. Тому що Христос прийшов в моє життя. І мені не вистачає тих хвилин для життя, тому що я не встигаю нічого зробити. Порой даже не встигаєш провести час з сім'єю. Хочеться, знаєте, в кругу сім'ї просто побути разом. Посидіти вдома, посидіти, знаєте, побути разом з дітьми, з дружиною, з родственниками. І цього часу нема. Так коротке время, час. Лені Кравіц сказав, час дивна річ, її так мало, коли спізнюєшся, і так багато, коли чекаєш. Франклін Гаумер сказав, три речі, які не вертаються. Перша – випущена стріла, друге – сказане слово, і третє – дні, тобто час, що минув. Час має таку характеристику, як все, не вертається. Вона не має зворотного часу. Час, от що я зараз говорю проповідь, через 5 хвилин це буде історія.
Час іде вперед, він не зупиняється. Хоча Ісус Навин помолився до Бога, і Господь зупинив сонце на деякий час. Потім воно пішло обратно. Потім воно заново пішло сідати і сходити. Тому що це час. Бог так создав все, що на все свій час. Поэтому, любі, дорогі мої церква, час не любить, коли його витрачають даремно. І читаю останній вірш і молю. І амен. Галатів 6:10. Тож тому, поки маємо час, усім робимо добро, а найбільш одновірним. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.